Так, сьогодні історія про фундуки, а точніше про їх розмноження. Історія та почалася в кінці травня, коли чоловік схватив болгарку, нарізав отаких залізяк, і ми відправились на город довбати суху землю між нашими деревцями. Видовбали канавку, опустили пагін, який залишив чоловік при обрізці, і далі гарненько все прорідили. Прибрали, ну що, майже всі гілочки прибрали, залишили зовсім жменьку. Далі він гарненько зафіксував цією залізякою, яку зробив, наш пагін, щоб він не піднімався, і ми його гарненько присипали землю і притоптали. Все, далі його час від часу поливали, коли згадували, ну і коли була вода. Ну ось дивіться, жовтень місяць. Копаємо нашу знов таки суху землю. Ледве копається, але корні вже намічаються. І зараз вам покажу, що ж з того вийшло. Піднімаємо гілочку і дивіться, які в нас класні корінці.